Доброго дня, шановні, слава Україні! Сьогодні ми з вами згадаємо ті часи, коли найкращою мелодією був передзвін шабель і крик козацької переможної лави, а саме про повстання літа осені 1920 року, коли український народ піднявся проти своїх поневолювачів. І очолив це повстання один із славних отаманів козацького краю Кость Пестушко. Хто ж такий Кость Пестушко? Кость Пестушко, а саме таке було прізвище отамана степової дивізії, народився у селі Ганнівка Катеринославського повіту, народився 26 лютого 1898 року у селі заможних українських селян. З давніх із самого раннього дитинства Кость Пестушко виявляв здібності до математики, до точних наук, і це йому дало змогу вступити до Олександрівського технічного училища. Зараз це Запорізький технічний університет. Але вже із самого початку навчання волелюбний характер Костя Пестушко йому заважав у спілкуванні із російськомовними, із російщеними професорами, викладачами, які не любили саме оцього молодого, хоч і здібного студента. І ось після чергового конфлікту із професором математики Кость Пестушко, як згадують очевидці, побив вікна уночі у його будинку і вже вранці, покинувши навчання, пішов на службу, мобілізувався до війська на німецький фронт. На німецькому фронті, на Західному фронті він виявив себе як хоробрий воїн і був направлений до школи прапорщиків у місті Горі, де здобув чин прапорщика, а вже на початок подій, які були, про які ми будемо говорити, у нього вже був чин підполковника. У Першу світову війну воював на Турецькому фронті, на Західному фронті. І у 1919 році Кость Пестушко повертається на Україну. Очолює Маньківський полк. І на 1919 рік у цьому полку налічувалося 2500 багнетів і 17 кулеметів. Полк підпорядковувався безпосередньо Нестору Махно. Але ідеєю Костя Пестушко було саме звільнення України.
Тому невдовзі, коли у нього виник конфлікт із Нестором Махно, він повертається до свого рідного села Ганнівка. Він мало не був мобілізований до добровольчої армії, мало не був мобілізований до більшовицької армії, але саме перебуваючи у селі Ганнівка, він був обраний секретарем волосного комітету, очолив, тобто, свою волосну громаду. В цей же час він очолює підпільну організацію. Підпільники діяли у межах цієї громади і розповсюджували свою діяльність на Криворіжжя. Але ідеєю було здобуття зброї, здобути більше зброї. Зброя була основною проблемою. Тому Кость Пестушко задумав таку блискавичну і дуже зухвалу акцію, а саме повстання у місті Кривий Ріг. На той час місто Кривий Ріг було великим вже промисловим центром і центром більшовицького, і більшовицьким центром. І ось 12 травня 1920 року Кость Пестушко прибуває зі своїми бійцями до міста Кривий Ріг і піднімає повстання. Після 7-годинного бою, 7 годин точилися бої тут із більшовиками, місто було визволене від більшовицької навали. Як згадують очевидці, що в усіх волостях, в усіх уїздах навколо міста Кривий Ріг селяни святкували перемогу Костя Пестушка. Зібравши велику ватагу, Кость Пестушко вирушає до Холодного Яру. 24 вересня 1920 року Кость Пестушко прибуває до Холодного Яру із своєю степовою дивізією, яка була організована саме тут, у місті Кривий Ріг. На той час уже там була створена Холодноярська республіка, де на козацькій раді в селі Медведівка Костя Пестушка було обрано головним отаманом цієї Холодноярської республіки. Йому на той час було 22 роки. Уявіть собі, 22-річний юнак очолює велику військову організацію. Степова дивізія пройшла із боями від Херсону до Черкас. Була ідея навіть походу на місто Київ. Але у цей час склалася досить несприятлива ситуація для козаків-холодноярців. Більшовики знаходилися у такому досить, на цей час у досить поганому стані. Але їм допомагає Ризький мирний договір. Коли більшовики заключають мирний договір у місті Рига і На той час звільняється велика сила більшовицького війська. І ось перша кінна армія Будьонного іде через Україну, іде на Врангеля, на Південний фронт. До речі, така була цікава ситуація. Коли більшовицьким військам запропонували два шляхи: або ви йдете на Крим кінним маршем, у вас буде можливість самоснабження, як тоді це говорили, тобто грабуй українських селян, або ви рухаєтесь ешелонами на Південний фронт. Це було швидше, але більшовики обрали саме кінним маршем через Україну. Пішли кінним маршем, грабуючи українські села, грабуючи українських селян. Костю Пестушко, його бійці починають закидати, що там, мовляв, на півдні України грабують наші села, грабують наші родини, розстрілюють сім'ї повстанців. І Кость Пестушко, піддавшись на умовляння козаків, відмовляється від свого звання головний отаман і повертається сюди, на Криворіжжя. До нього приєдналося дуже багато повстанців, дуже багато козацьких родин приєднались до Костя Пестушка. Ось. І на шляху сталася така прикра ситуація. Степова дивізія рухається похідними колонами, і неподалік від села Розуміївка, тепер на Кіровоградщині, їхні шляхи перетнулися саме із оцією великою кінною армією, яка в рази переважала степову дивізію кількістю. І там стався такий бій, в якому загинув отаман Чорний Ворон. Для того, щоб відволікти наступаючі лави більшовиків, отаман Чорний Ворон із 2000 бійців поскакав їм навперейми. Спочатку червоні прийняли ці лави за своїх. Це дало змогу, значить, цьому Чорному Ворону впритул наблизитися до більшовицьких лав і викосити декілька сотень більшовиків. Потім, після того, як вони опам'яталися, вони почали широкими лавами наступати на малочисельні ось ці загони Чорного Ворона. Підійшли бійці Чорного Ворона у ліс, де декілька годин розстрілювали їх більшовики із гармат. Це дало можливість основній масі степової дивізії підійти сюди, на Криворіжжя. У бою тоді загинув і отаман Чорний Ворон.
На 1921 рік планувалося велике козацьке повстання. Тут, саме на Криворіжжі і на півдні України. Планувалося це повстання у Катеринославі, у Єлисаветграді. Очолити це повстання мав генерал-хорунжий Андрій Гулий-Гуленко. Але завдяки необережності, завдяки такій недбалості одного із отаманів, а саме це був Зірка, всі плани повстанців було розкрито. Почалися масові арешти. І ось до цих, до речі, арештів потрапила і зв'язкова із Кривого Рогу Віра Бабенко. 29 квітня 1921 року відбулися арешти. Було заарештовано понад 50 повстанців і їхніх родин. І вже 7 вересня 1921 року вони були розстріляні у жандармській балці неподалік від міста Катеринослава. На той час Кость Бабенко вже загинув. Як же загинув великий український отаман Холодного Яру? Після військових невдач отаман Степової дивізії із своїми хлопцями повертається до села Ганнівка. Більшовики оточили це село, і у нерівному бою із більшовиками Кость Пестушко загинув. Останніми словами Костя Пестушко Останні слова Костя Пестушко були: «Умираю за рідну Україну». А молодший брат Федір згадував потім слова Костя Пестушка: «Умирати зовсім не страшно, коли знає за що. Умерти за нашу священну національну ідею збираюсь тільки один раз. І такої смерті я шукаю вже 3 роки, і я її колись знайду». І дійсно, Кость Пестушко загинув за Україну. Жителі Кривого Рогу шанують пам'ять Костя Пестушка, отамана Степової дивізії. 15 травня 2021 року був відкритий ось цей пам'ятник, який знаходиться за моєю спиною. У цьому парку зібралася велика кількість криворіжців. Тут були бійці 17-ї танкової бригади, яка наказом президента від 22 серпня 2019 року носить ім'я отамана Степової дивізії Костя Пестушка. Відбулося відкриття пам'ятника, який знаходиться ось тут за моєю спиною.
Сьогодні 17-та танкова бригада покрила себе славою у боях із російськими окупантами. Як і весь український народ, вона бореться за волю України, за нашу з вами перемогу. І вона обов'язково буде, саме буде воля, буде перемога. І на весь світ пролунає велике наше гасло: Слава Україні! Героям слава!